Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо.
Вітаємо учасників та вболівальників шкільного етапу проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Масштабність цього проєкту, вона вперше в Україні за часів незалежності. Головне, працюйте на себе, на своє здоров'я, на колектив школи і на нашу Сумську область. Хотів би всім вам побажати перемоги.
Де не буде соло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш.
Я дуже радий, що ці свята маленькі спортивні проводяться, і хотів би, щоб їх було як можна більше. Спортивна нація – це здорова нація. Я вас всіх вітаю. Слава Україні!
Тебе серце завтра може йти туди, туди пізно.
Це дуже гарна ініціатива. Я сам дуже люблю волейбол. Повітряна тривога є великою проблемою, але ми знаходимо можливості, щоб тренуватися.
Коли ви підтримуєте своїх товаришів, це теж доволі сильно зближує та об'єднує. Це гарно проведений час з друзями і, звичайно, це нові знайомства.
Для наших рідних облич добро примножимо.
Всього вже на сьогоднішній день по Сумській області проведено сімсот змагань, тисяча двісті одинадцять команд, які приймають участь у цих змаганнях. Впевнений, тим підходом, з тим спортивним азартом, який ми сьогодні вбачаємо, ці команди досягнуть хороших результатів.